Доброго дня, друзі. Зараз такий непростий час, всю Україну обстрілюють. Вот. І я не знаю, як ви, як ви, за що ви думаєте, за що ви переживаєте. Но от є таке відчуття ж страху. Не знаю, от як у вас, ми тут в себе вдома сидимо, і знаєте, і з одної сторони страшно, з іншої сторони, я людина віруюча, я своїх дітей вчу довіряти Господу і хочу з вами поділитись невеликими думками. Все, що зараз відбувається, воно, воно таке, знаєте, воно запалює в нас страх за своє життя, того що кожен з нас з вами зараз десь на грані, що в будь-який момент може щось прилетіти, і ми можемо загинути, можуть постраждати наші рідні. Але оцей страх, він найбільш, найбільш небезпечний, він небезпечніший навіть, ніж ракети. Того, що страх, він нас контролює. А... <laughs> Вот. І знаєте, я хочу вам розказати, сьогодні починається одне біблійне свято, яке називається Сукот. І по традиції, які записані в Біблії, на це свято потрібно було виходити з своїх домівок, будувати такі шалаші, щоб не було взагалі всього шалаша криші навіть. І щоб він був максимально такий ненадійний. І в цьому шалаші треба було по біблійній традиції прожити сім днів.
Безпечно, безпечно.
Да. І знаєте, коли ти звикаєш жити в такому, в такій квартирі, в хорошій чи в будинку, тобі безпечно, ти звикаєш до цього. А коли отак от раз і раз в рік потрібно вийти, побудувати якийсь шалаш і в ньому жити, це досить незручно, досить важко, досить страшно. Але е, мораль цього, цього біблійного свята натякнути нам, всім людям, що, е, що коли нам треба довіряти Богу, нам треба довіряти Господу, що коли навіть ми самі не можемо попіклувати за свою безпеку, що Господь попіклується за нас і за нашу безпеку. І знаєте, дуже важливо, коли вам страшно, довіряти Господу і сподіватися на диво. Того що я впевнений, знаєте, багато, багато ми знаємо історій про те, як ракети прилітали і не зривалися. Е, в нас на служінні нещодавно один з військових розказував історію, що його побратим поїхав на нуль, а цей військовий, який розказував, він віруючий, він за них молився. І він каже, що до побратимів прилетіли, прилетіла ракета прямо, прямо до, Е, прямо, до, прямо в їх машину. І вона пробила машину, але не зірвалася. І знаєте, такі дива вони відбуваються, такі дива вони відбуваються. От. І ви можете подумати, чому моя донька так посміхається, грається, на щось там нажимає. А того, що щовечора я їй кажу, щоб вона довіряла Богу, я за неї молюся. Я отак от кладу на неї ручку і кажу: Господи, захисти мою доньку, допоможи їй, і нехай моя доня завжди пам'ятає, що твій захист і охорона отак от повністю на, над ній знаходиться. Я хочу вам прочитати одну старовинну біблійну молитву. Це, на, це молитва захисту. Якщо вам дуже страшно, дуже важко, читайте цю молитву. Це дев'яностий псалом, і саме він розповідає про події, які відбуваються зараз. Це дуже потужна молитва, і мене моя бабуся навчила з дитинства. Коли мені було в дитинстві страшно, вона завжди мені читала цей псалом, і воно мені допомагало. Я хочу вас закликати, що якщо вам страшно, від, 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 відкрийте в вашому телефоні чи в ноутбуці Біблію, знайдіть, напишіть Псалом дев'яностий і просто його читайте для себе. Саме сьогодні він має максимальну актуальність і максимальну цінність. Там написані такі слова: «Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пашистої згуби. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти найдіш, най, надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його. Не вбоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходять у темряві, ані напасті духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитись і помсту над беззаконними бачити. Знаєте, ми колись побачимо помсту над тим беззаконням, яке, яке відбувається в нашій країні. Бо ти сказав, Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за обранця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї. Бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулась об камінь. На Гаспида й Василиска ти наступиш і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, бо з ним у скорботі визволю його і прославлю його.
І захищу його, бо він знає ім'я моє, буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, і визволю його, і прославлю його. Знаєте, хочу вам сказати, що якщо НАТО не закриває небо над Україною, Господь закриє небо над нашою землею. А нам всім потрібно е, сподіватися і довіряти Божому чуду. Знаєте, нехай ваші сім'ї вони будуть в безпеці, і пам'ятайте, що сам Господь, Він зможе зберегти вас і ваші сім'ї, якщо ви цьому довіряєте. Ми з Фаєчкою вам бажаємо гарного настрою, і ми вам бажаємо, щоб ви не переживали і не боялися. Нехай Господь оберігає всіх вас.